У Сумах обрали найкращих організаторів весіль, нагородили флористів, декораторів, перукарів, дизайнерів, фотографів та ведучих. Чиї послуги користуються найбільшим попитом, дивіться в сюжеті Маргарити Сахно.
За підсумками 2018 року у Сумах влаштували конкурс серед організаторів весільних церемоній. Всі ці люди здатні створити справжнє свято, однак журі має визначити, хто ж серед них найкращий. Наприклад, декораторів на Сумщині доволі багато, проте відзначили саме Лідію. Вона у цій сфері працює 5 років. Цьогоріч разом із своєю командою оформила близько півсотні заходів.
Нравится разнообразие. Не хочется делать одно и то же. Сделав один проект, хочется переключиться на следующий, потому что творческий человек, и всегда хочется пробовать что-то новое.
А ось для сумського фотографа Олександри Варухи цей рік виявився не занадто багатим на весільні зйомки. Проте не обійшлося без світлин пейзажів, які Олександру найбільше до душі.
Я і природа якось, ну це дуже круто. Коли ти просипаєшся там о 3 годині ранку, сідаєш за кермо і їдеш там за 100 кілометрів кудись, щоб зустріти світанок, і ти його потім фотографуєш, ну це дуже круто.
Журі конкурсу обрали найзатребуваніших та найтиповіших спеціалістів міста. Всього було 15 номінацій.
Мы-то все варимся в этой сфере. Это была такая, знаете, дружеская оценка, кто больше за год накосячил. Ну, потому что вечеринка черная, юмор немножко черный, или кто за год как отметился, да. То есть самых ярких мы постарались над ними подшутить, придумать интересную, шуточную, прикольную номинацию. Это все отметить, чтобы вот вместе закрыть красиво так на мажорной ноте наш увеселительный свадебный сезон.
Конкурс організували задля підвищення рівня весільної індустрії на Сумщині.
Мы вот работаем в свадебной сфере и очень давно поняли то, что крутые проекты получаются именно тогда, когда над этими проектами работает слаженная команда, и это есть командная работа.
Цей конкурс у Сумах організували вперше, проте планують зробити його традиційним. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко. Новини СТС.